Малята, з вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми будемо вивчати з вами, чим я пізнаю світ. Світ запахів. Відгадайте загадку. Як ниточка попід носом в'ється, а в руки спійматись не дається. Що це? Це запах. Запах – це за допомогою чого ми з вами можемо розуміти, чим пахнуть предмети. Що ви знаєте про запахи? А яким чином ми їх відчуваємо? Правильно, повітря, яке має аромат якийсь, потрапляє нам до носика. Так? Там є спеціальні частиночки, так, нашого носика всередині, побудовані таким чином, що вони подразнюють носик і ми можемо відчувати запах. Не побачиш його оком, не торкнешся ненароком, ані вухом не почуєш, лише носиком відчуєш. Це саме наш запах. Сопе, хропе, часом чхає, туди-сюди зазирає, на морозі замерзає, бо одежинки немає. А що це за такий орган? Цей орган називається носик. Що ми сприймаємо за допомогою нюху? Ми сприймаємо за допомогою нюху різні запахи, аромати. Розгляньте малюнки, запахи яких об'єктів приємні, а яких ні. Цигарка несмачно, неприємно пахне. Троянда пахне приємно. Вихлопи від машини неприємні. Парфуми приємні. Лимон приємний, а фарба комусь приємна, а комусь неприємна. А чи можете ви визначити на запах ці фрукти та овочі? Так, можемо. Будь ласка, давайте проведемо дослід. Дмухніть на долоньку носом. Яким стало повітря? Повітря стало теплим. Отже, що носик робить з повітрям? Нагріває та робить повітря теплим. Чим корисніше дихати? Ротом чи носом? Як ти думаєш? Абсолютно правильно, корисніше дихати носом. Вдихаємо через ніс, видихаємо через ротик. Чому так? Тому що наше повітря, потрапляючи до носика, там нагрівається, а ще воно очищується. І потім видихаємо за допомогою ротика, так, за допомогою наших легень.
Тому, коли холодна погода, носик нагріває нам температуру, так, повітря. Якщо навпаки гаряча погода, охолоджує трішечки, так, і зазвичай, звичайно, фільтрує, прибирає погані частинки з повітря. Як ти дружиш з серветочкою? Поглянь, будь ласка. Якщо у тебе нежить, так, тобто закладений ніс, обов'язково треба пам'ятати, що треба носити з собою серветки. Висякавшись, тобто вишмаркавшись у серветочку, ми маємо її кинути до урни, так, там, де сміття знаходиться, і обов'язково помити руки, щоб на ваших руках не залишалися мікроби. Наступний дослід. Затисни ніс рукою і скажи певне слово. Наприклад,
Мама.
чуєте, як відразу змінився голос? Він став більш низьким і неприємним. Ви, напевно, здивуєтесь, але від носа залежить і ваш голос. Ніс разом із носоглоткою робить ваш голос неповторним, м'яким і тихим, голосним і дзвінким. Назвіть людей різних професій та пофантазуйте, які запахи ми можемо від них почути. Чим пахне рибак? Рибак пахне рибою. А лікар – медикаментами, лікарнею. А чим пахне пожежник? Пожежник пахне, можливо, димом, так можемо сказати. А чим пахне кухар? Смачненькою їжею. А садівник чим пахне? Рослинками. А чим пахне водій? Водій може пахнути бензином або чим? Машиною, так. А чим пахне пекар? Пекар пахне булочками. А чим пахне пасічник? А хто такий пасічник? Це людина, яка тримає пасіку бджіл, працює на пасіці бджіл. Так, вона пахне медом, пасічник пахне медом. А доярка? Доярка пахне молочком та коровою. А перукар? Перукар пахне, звичайно, різними лаками, фарбами для волосся. А чим пахне прибиральниця? Вона пахне миючими засобами.
Давай з тобою подивимось. Хвилинка-цікавинка. Подумай, в кого, крім людей, є носи. Носи є у тварин. Ану скажи, як називаємо ніс поросятка? Звичайно, п'ятачок. А у кого ніс може бути рукою? Як зветься ніс? Рука. Це ніс слона, вона називається хобот. А скажи, будь ласка, чи є в пташки ніс? Так. А як він називається? Він називається дзьобик. Як ви гадаєте, чи відчувають запахи риби? Слово ніс можна замінити іншими. У слона хобот, у мухи хоботок, у пташки дзьобик. Давай пограємо в мовну вправу. Чи можуть неживі предмети мати ніс? Словом ніс можна назвати різні предмети. Кінчик, край, передню частину. Наприклад, серед картинок є всі предмети, в яких є ніс. Ніс корабля, ніс човна, ніс літака і навіть ніс чайничка. Давай скажемо, будь ласка, доповни речення. Я зрозумів або зрозуміла, я навчився або навчилася, я запам'ятав, запам'ятала, я зацікавився або зацікавилась. Дякую за увагу. Ви молодці!